Для лікарів Снятинського центру первинної медико-санітарної допомоги проведено тренінг з питань надання першої медичної допомоги. Як зупинити кровотечу, накласти турнікет, провести серцево-легеневу реанімацію і цим самим врятувати життя – про це розповідали та навчали працівники Снятинської станції екстреної швидкої медичної допомоги, лікар з медицини невідкладних станів Буждиган Олена та фельдшер з медицини невідкладних станів Плехтяк Ярослав. Подібні навчання є дуже важливими для медичних працівників, адже дають можливість вдосконалити власні навички і довести їх до автоматизму.
Сьогодні був проведений чудовий тренінг, від якого ми взяли дуже багато практичних навичок, оновили у пам'яті своїй ті, які вже знали і які нам потрібні ще були для роботи. Тренінг був насичений, тренінг був різноманітний, тренінг був такий, який вкрай необхідний в даний момент. Хоч ми і сподіваємося, що війна дуже швидко закінчиться і нам не потрібні будуть ці навички, але ми повинні їх знати і повинні ними володіти.